Всім привіт! Привіт, мої такі гарненькі сонечки! <laughs> Привіт, мої ріднесенькі, дорогесенькі, мої най-найкращі і мої най-найулюбленіші. Всім гарного доброго вечора, чудового настрою і мирної, доброї, спокійної ночі. Що це буде? А це буде така серветочка з сердечками. І ось у мене вже одне сердечко маленьке виплетене. Так, ниточки. Ниточки — це тонкий акрил. Так, я його називаю ще елі, елітним, тому що в мене є більш простіший акрил. Так. До нього ось етикеточка. Так. До нього ось етикеточка. Невеличкими такими моточками. Так, і, і, <laughs> і до того, що я вже трішечки виплела. А, ще, ще хотіла зазначити, що бачите, що я йду навколо пустими клітиночками. Отак. Ну, так зручно виплітати. І ось схемка. І ось оце сердечко, я його вже виплела. Ну, вже й трішечки тут виплела. Ось воно. Було б зрозуміло, якби були червоні ниточки, але немає. Тому буде ось така серветочка. Кому сподобалась така схемка, будь ласка, користуйтеся. А я люблю вас. Дуже-дуже, сильно-сильно і багато-багато. Пока-пока.